На двадцять першу сесію Новомосковської міської ради восьмого скликання зареєструвалися двадцять вісім депутатів з тридцяти восьми.
Також присутні заступники міського голови, керівники структурних підрозділів виконкому та представники засобів масової інформації. Кворум є, тому сесія міської ради оголошується відкритою.
До черги денної було включено сорок три питання. Всі вони були розглянуті та прийняті. Депутати проголосували за внесення змін до рішення про бюджет громади. Так було вирішено поповнити резервний фонд міста. Саме з нього йде допомога військовим. Деякі кошти були спрямовані на благоустрій Новомосковська.
Крім того, пропонується збільшити видаткову частину бюджету за рахунок залишку коштів, що утворився на єдиному казначейському рахунку станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року на суму один і чотири десятих мільйони гривень, у тому числі спрямувати кошти на надання матеріальної допомоги мешканцям міста у обсязі триста тисяч, на виплату грошової компенсації особам, які надають соціальні послуги, триста сім десятих тисяч гривень, спрямувати кошти на благоустрій окремих ділянок міста у обсязі шістсот сімдесят дев'ять тисяч гривень та на підготовку бюджетних установ для роботи в осінньо-зимовий період сто три тисячі гривень.
Також на сесії було прийнято рішення про утворення відділу державного архітектурно-будівельного контролю.
Що це дає для міста? Багато є нарікань від мешканців міста про те, що самовільно будуються якісь прибудови, чи на з кіоска виростає там трьох-чотирьохповерховий будинок, самостійно без дозвілів влаштовують переобладнання, і це все робиться хаотично. По закону треба на будь-яку будівництво получати дозвіл на саме в тій структурі, яка займається архітектурно-будівельним контролем. Тобто у нас з'явиться контролюючий орган, який не дозволить хаотично, кому як заманеться, будувати в місті Новомосковську.
Депутати прийняли рішення про дистанційне навчання дітей з початку навчального року. Окрім цього, проголосували за правила паркування транспортних засобів на території міста. Відтепер інспекція з благоустрою штрафуватиме водіїв, які паркуватимуться на газоні, клумбах та інших непризначених для цього місцях. Під час сесії було розглянуто та прийнято ще низку рішень, що стосуються життєдіяльності міста. З найбільш важливими ми ознайомимо вас в найближчих випусках новин.